Вітаю вас, шановні глядачі! У нас сьогодні прекрасна погода весняна, сонячна. Бажаю усім гарного та тихого дня. А я зараз хочу піти пробігтись по Аврорі і показати вам щось гарненьке, що побачу. З'явились у нас в Аврорі медово-імбирні прянички, ось такі маленькі в формі яйця, великодні, гарненькі, з курчатами, по дванадцять гривень. І є ось такі великі. Вони по двадцять чотири гривні. Малюночки різноманітні є. І написано, що це ручна робота. І великодні прикраси на паски. Ще ось крашенки можна зробити, дуже гарненькі. Подобається, що цього року вони прозорі, бо зазвичай вони на білій підкладці такі були. Патріотичні квіточки по сім гривень штука. І різноманітні прикраси, щоб посипати паски. Сріблясті, мені подобаються, знаєте, такі, якщо два-три кольори є. Не занадто багато. Хоча це справа смаку. Сподобались іще вазочки ось такі в Аврорі, сто сорок дев'ять гривень. І маленькі теж гарненькі були. Незвична форма для малих букетиків. І ось такі бокали дуже симпатичні. Можна взяти собі бокали, зраночку пити водичку гарно. Ціна такого бокалу шістдесят дев'ять гривень. Келиху, келиху бокалу. На знижечках іще ось такі блокноти. Мені здається, більше діткам підійде, дев'яносто дев'ять гривень. І дитячі сортери, ось такі в формі яєць, лотка яєць з цифрами. Дитяча тарілочка теж мила, шістдесят дев'ять гривень. Вона не пластикова. І подивіться, який гарний рюкзачок, двісті п'ятдесят гривень майже. А ось такий рюкзак у мене подібний був, носиться дуже гарно, двісті дев'ятнадцять гривень коштує. А ось дитячі рюкзачки, вони м'якенькі, сто дев'ятнадцять гривень бюджетні. Тапочки кімнатні непогані, сто вісімдесят дев'ять гривень. І великий вибір окулярів. В Аврорі з'явився сонцезахисних і, напевно, що не тільки, може і для зору там. Просто дуже багато усіляких оправ. І ціни непогані. Там є і за сорок дев'ять гривень, і за сто гривень. І ось такі брелочки. Це лама.
сорок дев'ять гривень, ось їх скільки багато. Так, дзеркала для сумочки. Оце, мені здається, поламане, хоча, може, воно таке і є. Ось з ведмедиком миле. Зараз подивимось ціну. сорок дев'ять гривень коштує таке дзеркальце. І їх багато усіляких. Ось з гусями, з гусиками. Ось симпатичне. Дякую усім за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте! А для тих, хто додивився відео до кінця, невеличкий бонус. Показую свої покупки. Купила вафельки Рошето з арахісовою пастою, дуже подобаються мені. І купила на крашенки ось ці наліпки. Прозорі. Думаю, що вони ще будуть, але раптом розберуть, купила собі вже заздалегідь, нехай будуть. Дякую за увагу, за перегляд. Бувайте!